Всіх вас стати під арку, загадати бажання.
Es que tenemos un arco acá.
З того боку на нас стояли вежі,
Y lo aprieta como para abajo, con más fuerza.
Традиційно у нас всі наші відвідувачі отримують на згадку ось такий буклет про музей. І вам, будь ласка, ось такі свистунці.
Дякую дуже.
Діти завжди і дорослі з задоволенням свистять.
Es como para silbar.
Прошу. Прошу.
Ajá.
Можно?
Наталочко, да, можна, звичайно, можна. І ще один свистунець і буклетик.
<laughs>
І також, щоб вам хотілося повернутися до нас в Опішню і про приємний час, який ви тут провели, ми вам хочемо подарувати ось такі дзвоники,
Ага, спасибо.
Ой, ой.
які виготовила чарівна пані, яка вчила вас гончарувати, пані Олена.
Son las obras, son las campanillas hechas con esta artesana.
Ось така рибка опішнянська.
Este es mucho más lindo que los que hicimos nosotros.
Y este pescadito. Це трохи краще, ніж ми те, що ми зробили.
Ну, у вас буде тут на що дивитися і вчитися. І ось такий.
Así que usted puede mirarlo y aprender y un álbum de fotos і practicar.
<laughs> Practicar y practicar después, ¿eh?
А потім вже попрактикуємося, іншим
Да.
<laughs>
разом приїдемо, вже щось зробимо.
І вже зробите.
Следующий раз это рыбку будет лучше.
Вже зробите таку рибку.
<laughs> Да.
І от так у нас є видавництво «Українське народознавство», де ми публікуємо дуже багато книг, які пов'язані з гончарством, з популяризацією гончарства. Це останній каталог, де ви зможете подивитися, ознайомитися з виставками, які у нас тут відбуваються, з заходами, які у нас відбуваються в Опішні.
Ah, дуже дякую.
Tenemos también nuestra propia imprenta y con este libro usted puede conocer qué otras cosas podemos hacer nosotros y ya verlo con más.
Прошу. І про учасників, про художників, керамістів, які у нас.
Esto es lo que pienso de los museos, del museo.
Bueno, puede leer.
Fantástica experiencia ha sido conocer este museo
Фантастичний досвід. Це можливість була познайомитися з вашим музеєм.
pleno de arte y tradiciones.
Це музей, який наповнений мистецтвом і традиціями,
Colores, materia, ideas,
кольорами, матерією, ідеями,
unidos en una muestra singular y característica del pueblo ucranio.
які всі об'єднані в унікальний досвід і які є вираженням, як це, виразом українського народу.
Дуже дякую.
І вам дякуємо.